Вправа 807. Корабель пливе зі швидкістю 11 вузлів. Велосипедист долає 100 метрів за 18 секунд. Порівняйте швидкості корабля і велосипедиста. Зверніть увагу на малюнок. Ну що ж, отже, ми бачимо на малюнку, що один вузол – це одна морська миля за годину, і одна морська миля – це 1,852 кілометра. Ну що ж, давайте тоді в першій дії порівняємо, скільки це буде 11 вузлів. Записуємо перша дія 11 вузлів. Це, можемо сказати, 11 морських миль за годину. Так? А оскільки морська миля – це 1,852 кілометра, то це буде дорівнювати 1 11, що множиться на 1,852, це вже буде у нас кілометрів за годину. І це дорівнює. Як нам 11 помножити на 1,852, щоб не в стовпчик писати, ми можемо записати це як 10 плюс 1, що множиться на 1,852, тобто це буде 10, що множиться на 1,852. Ну і потрібно ще додати 11 – це 10 плюс 1, 1, що множиться на 1,852. І все це буде вже в кілометрах за годину. І це дорівнює. Ну що ж, 10, що множиться на 1,852, це буде, записуємо, 18,52. Додати 1 помножити на 1,852, це буде 1,852. Це буде у нас кілометри, як я казав, за годину вже. І це дорівнює. Ну що ж, отже, 18 цілих плюс 1 ціла – це 19 цілих, але тут у нас є іще 5 десятих і 8 десятих, разом буде 13 десятих або 1,3. 19 плюс 1,3 це буде 20,3. Тепер 2 соті і 5 сотих це буде 7 сотих, і ще будуть 2 тисячних. Тобто 20,372 пишемо кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість корабля. Є? Ну і друге. Велосипедист долає 100 метрів за 18 секунд. Ну, яка в нього буде швидкість? Можемо навіть записати формулу. Друге запишемо 2. Отже, щоб знайти швидкість, потрібно 100 метрів. Давайте я напишу метри, щоб було зрозуміло, чому так. 100 метрів, що ділиться на 18 секунд. Ну що ж, у нас швидкість корабля в кілометрах за годину. Давайте цю швидкість виразимо в кілометрах за годину. Щоб отримати кілометри за годину, 100 метрів запишемо в вигляді кілометрів. 100 метрів – це 0,1 кілометра. Що ділиться? А 18 секунд. Секунда – це 3600 від годину. Тобто ми можемо записати як 18. Якщо ми поділимо на 3600, це в нас вже будуть години. Але 18 3600 ми можемо на 18 скоротити. Тут у нас буде 1, а 3600, що ділиться на 18, 36 поділити на 18, це буде 2. Ну і 2 нолики, це буде 200. Тобто виходить, що це 0,1 кілометра, що ділиться на 1 двохсоту години. Ну, тепер ми отримали швидкість у кілометрах за годину, бо кілометри діляться за годину. Тобто нам треба 1 десяту поділити на 1 двохсоту. То запишемо тоді як 1 десята. Тоді ми її помножимо. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, це буде 200 перших. Ну, а записуємо тоді кілометри за годину швидкість. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми зараз на 10 скоротимо, тут у нас буде 1, тут у нас буде 20, буде 20 перших, або виходить, що велосипедист рухається швидкістю 20 км за годину. Це у нас буде швидкість велосипедиста. Велосипедиста. Є? Ну що ж, отже, швидкість велосипедиста складає 20 км за годину. То що ми можемо сказати, яка швидкість більша? Швидкість корабля у нас більша. Записуємо тоді, оскільки. Записуємо 20,372 кілометрів за годину більше за 20 кілометрів за годину. Пишемо, то швидкість Швидкість корабля більша за швидкість велосипедиста. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Порівняйте швидкості корабля і велосипедиста. Записуємо, що швидкість більша, швидкість велосипедиста більша, швидкість велосипедиста. Є?